Ви це бачили чи не бачили? Скільки у мене багато одягу зимового для babyborn 43 см. Є і для хлопчиків. Багато для дівчаток. Є роздільні комплекти. Дивіться, як для дитини. На підкладці. Є такі комплекти різні. Є з вушками, є з пепою, є камуфляж для хлопчика, але тут, ви бачите, пальмове листячко. Є ось такі окремо. Курточку можна підібрати. Замовляйте.